Хочеш, я зараз покажу, скільки коштує твоє життя? Давайте порахуємо. Ми запитали у ChatGPT, скільки в середньому тривалість життя людини. Це 70 років. Віднімаємо, мені зараз 26. Приблизно залишилось 44 роки мені. 44 ми множимо на 12 місяців. Це приблизно 528 місяців. Потім 528 місяців ми множимо на 21 робочий день в середньому десь в місяці. Це у нас виходить 100 тисяч, 11 тисяч 88 днів. 11 тисяч 88 днів ми множимо на 8 годин. Це у нас виходить 88 тисяч 704. Потім 88 тисяч 704 ми множимо на середня ставка в Польщі 25. Це десь приблизно 2 мільйона 217 тисяч 600 злотих. Ну, ось так виходить. По суті, ми продаємо своє життя тому, хто дає нам працю. А скільки у вас вийшло? Пишіть в коментарях.